Створять суверенний фонд добробуту. Відповідним указом Дональд Трамп дав на цей рік. У багатьох країнах, особливо на Близькому Сході та в Азії, є схожі фонди. Через них державним коштом здійснюють прямі фінансові вливання. Зазвичай інвестують коштом профіциту бюджету, утім Сполучені Штати працюють із дефіцитом. Механізми фінансування, інвестиційні стратегії, структури і модель керування майбутнього фонду впродовж 3 місяців мають розробити американські Мінфін і Мінторгівлі. Утім, буде потрібне ще й схвалення Конгресу. Фонд – це реалізація ще однієї передвиборної обіцянки Трампа. За його допомогою він збирався фінансувати інфраструктурні проєкти, автомагістралі та аеропорти, виробництво медичних досліджень. Нині ж заявив, що фонд потенційно може придбати TikTok.
І зараз до уваги водіїв та й пасажирів, тому що триває ремонт колії на вулиці Глибочицькій. І через це зупинено рух трамваїв номер 14 та номер 18. Що комунальники роблять сьогодні і як довго триватиме ремонт, розкаже наша колега Анна Тирса. Вона вже з нами на зв'язку. Аню, вітаємо тебе, чекаємо на подробиці щодо ремонтних робіт. Ну і найголовніше, розкажи, яка наразі ситуація на самій вулиці. Ми бачимо, що автомобілі рухаються, але зараз лише близько 9-ї і заторів, вочевидь, не уникнути.
Вітаю, колеги. Дійсно не можу не погодитися, тому що автомобілі все ж рухаються, проте доволі повільно, тому що рух дещо звузився транспорту через те, що одну частину колії повністю розрили. І можете за моєю спиною бачити, що вже почалися тут ремонтні роботи. Зараз замінюють повністю одну частину колії, а пізніше будуть замінювати і другу частину колії. Так само зазначу, що роботи почалися з 1 лютого і повідомили мені у Київпастрансі, що планують завершити остаточно ремонт колій на вулиці Глибочицька до кінця цього року, тобто до кінця 2025 року. Ну а звісно ж, звичайно, перед цим у зв'язку з такими ремонтними роботами рух транспорту дещо звузився. Трамваї номер 14 та 18 тимчасово не курсують, проте замість цього запустили тролейавтобус номер 14, який замінює рух цих трамваїв, тобто місцеві можуть користуватися ними. Ну і так само зазначу, що повідомили мені, що старі колії вже були в аварійному стані, тому така заміна і такий ремонт є плановим та дуже необхідним. І детальніше про те, що вже встигли зробити і що ще потрібно зробити, мені розповіли у Київпастрансі, тому давайте прямою мовою зараз послухаємо.
На даний час проводиться зараз демонтаж трамвайної колії з вивізом на майданчики будівельні, тобто беушних матеріалів. На сьогоднішній день демонтовано вже 400 метрів колії, готується корито для баластування та вкладання шпал.
Ну, як я вже зазначала, що наразі затори тут не дуже великі, проте я думаю, що ближче до 9-10 години вони тут будуть збільшуватися, адже рух автівок, рух громадського транспорту дещо звужений. Одну частину колій вже повністю зняли, і зараз тут проходить ремонт, заміна цих колій. Розповіли мені, що нові колії будуть викладатися за класичною конструкцією, тобто знизу будуть бетонні шпали, викладені так само рейки, а ось саму конструкцію, саму яму будуть підсипати піском та щебеню. І термін експлуатації цих нових колій буде близько 25-30 років, тобто доволі на довгий період їх вкладають. Ну, але поки ці роботи тривають, як я вже зазначала, що близько року будуть вони тривати, місцеві змушені користуватися іншим громадським транспортом, тому що трамваї, нагадаю, 14 та 18 тимчасово не курсують. І от я поспілкувалася з місцевими, які майже щоденно користувалися цими трамваями, адже багато хто їде зранку на роботу і користувалися або 14-м, або 18-м трамваєм. Давайте послухаємо, як же вони тепер заміняють цей транспорт і чи зручно їм тепер добиратися до своєї роботи або до домівки. Давайте далі почуємо у прямій мові.
Ну, а чем можем заменять? 14 Т чекаем.
Тобто автобус чекаєте?
Ну, конечно.
А як тепер рух змінився якось чи ні? Говорять, що затори тепер великі.
Заторы не знаю, бо все после этого всего происходящего, то перший раз їду.
Ні, не впливало. Я можу пішком дойти, метром доїхати. Не впливає.
А чим заміняють? Тут чим не можна замінити? Ну, 14-й автобус ходить вроді. От я і жду 14-го.
Як могли почути, що дехто заміняє абсолютно іншим громадським транспортом, скажімо, метро або навіть ходить пішки для того, аби уникати заторів, ну а дехто все ж користується автобусом, який додатково запустили замість тих трамваїв, які тимчасово поки що не курсують на час ремонтних робіт. Ну і підсумовуючи, ще раз нагадаю, що рух транспорту тут дещо ускладнений, можуть утворюватися затори, і одну частину колій вже бачимо, що повністю зняли, і тут пізніше будуть укладати нові колії, яких термін експлуатації буде близько 30 років. На цьому у мене поки все. Стежитиму за ситуацією надалі, обов'язково повідомлятиму, а поки, колеги, вам передаю слово.
Аню, дякуємо тобі. Глядачам нагадаю, що це була наша журналістка Анна Тирса, розповідала про ремонт, який нині триває на вулиці Глибочицькій.